Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді Honda Hornet CB600F.
They keep telling me work it, I ain't got no choice. I'm all yours. Call the stores. Out or indoors, baby, I'm a
Максимальна швидкість цього байка досягає 230 км за годину. Розгон від 0 до сотні. Максимальна швидкість цього байку досягає 230 км за годину. Розгон від 0 до сотні. Максимальна швидкість цього байка досягає 230 км за годину. Розгон від 0 до сотні 3,5 секунди. Бак у нас іде на 18 літрів. Рама у нас алюмінієва. Вихлопна система у нас заводська. Не схотіли ставити акраповичі ваші всякі ці пердунчики. На заводській вихлопній він дуже гарно звучить і не потрібно сюди ніяких прямотоків і ставити. Вага байка 198 кілограмів. Є ще версії з АБС. У нас АБС немає. Версія з АБС важить 205, 207, щось таке, я точно не пам'ятаю. Стоїть у нас водяне охолодження, діодні повороти зад-перед. Вилка у нас іде телескопічна, перевернута, 41 мм є. Працює дуже добре. Ну, це такий мотоцикл, який не для новачка точно, такому вже хто там от їздив хоч трошки на якомусь китайці, плюс-мінус, який розуміє, що таке мотоцикл. 98 лошадиних сил, який він має бути? Це такий мотоцикл, що ти на другий просто газ поли нажми, він тебе перекине на заднє зразу ж, мгновенно. Тому треба їздити завжди з умом. На заднє, да, хто вміє їздити, ставайте на заднє, катайтесь скільки хочете, хто не вміє, будь ласка, і не пробуйте цього, і не робіть. На такому мотоциклі так точно, це вас погубить, це вас вб'є.
Сам я їздив на китайці на задньому, я не знаю скільки, 3 чи 4 роки точно, на цьому я не хочу навіть пробувати. Страшно, це дуже страшна техніка. Подвеска у нас, ну така, трошки дубова, але якщо плюс-мінус по рівному їздить, то буде достатньо красиво, достатньо хорошо. Що, давайте, можливо, трішки проїдемося, я вам покажу, можливо, щось розкажу, якщо буде мене чутно. Тому що я не взяв мікрофона сьогодні з собою. Тому будемо так.
They say she low down. It's just a rumor and I don't believe 'em. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. I just stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Damn, girl. You's a sexy bitch. A sexy bitch. You's a sexy bitch. Damn, girl. You's a sexy bitch. A sexy bitch. You's a sexy bitch. Damn, girl.